LA S УЛЬТРАУВЛАЖНЯЮЧА ГІАЛУРОНОВА СИВОРОТКА. LA S Hyaluronic Serum. Ультразволожуюча гіалуронова сироватка LA S містить висококонцентрований активний комплекс високомолекулярної та низькомолекулярної гіалуронової кислоти. Дозволяє комплексно перетворювати шкіру на клітинному рівні, бореться з сухістю та зневодненням шкіри. Сироватка усуває ознаки вікових змін, наповнюючи шкіру вологою та забезпечуючи більш посилене вироблення колагену. В результаті більш пружна, гладка шкіра, заряджена енергією. Миттєво заспокоює та знімає роздратування після сонячних опіків, агресивних пілінгів, чисток. Допомагає підтримувати результат ін'єкційних та інших косметологічних та хірургічних процедур. Активний склад сироватки розроблено та вироблено у Швейцарії. Властивості: миттєво усуває сухість та видимість вікових змін. Вирівнює тон шкіри, ліквідуючи пігментацію та інші недосконалості. Сприяє виробленню колагену, підвищуючи тонус шкіри. Тривале зволоження з першого застосування. Бореться з лущенням, наповнюючи шкіру вологою. Заспокоює шкіру. Дарує сяйво та здоровий колір обличчя. Поновлює шкіру за 30 днів. Основні компоненти – гіалуронова кислота. Кислота з низькою молекулярною вагою складається з молекул розміром 50 екда і глибоко проникає у шкіру. Утримує воду в сполучній тканині, робить шкіру пружнішою, помітно зменшує зморшки, має більш тривалий ефект. Алантоїн сприяє стимуляції природного процесу омолодження шкіри. Покращує процеси регенерації та регулярного оновлення клітин. Допомагає позбутися вугрової висипки і вирівняти тон шкіри. Ніацинамід сприяє звуженню розширених пір, вирівнює тон. Бореться з пігментацією, перетворює тьмяний колір обличчя та ослаблений тургор, роблячи шкіру пружною та сяючою. Зменшує вплив негативних факторів довкілля на шкіру. Пантенол має заспокійливу та пом'якшувальну дію. Чинить антиоксидантну дію, регенерує клітини шкіри, підтягуючи і зволожуючи її. Утримує вологу над поверхнею шкіри, завдяки чому шкіра виглядає пружною та наповненою. Ектоїн є багатофункціональним активним інгредієнтом, який бореться з наслідками стресу, що спричиняє пошкодження клітин.
Відновлює природний бар'єр шкіри, перешкоджаючи УФ старінню. Відновлює природний запас вологи, утримуючи її в шкірі до 7 днів. Ліквідує лущення та роздратування. Склад: Aqua, Swiss Glacial Water. Sodium hyaluronate, propylene glycol, glycerin, phenoxyethanol, chlorphenesin, lavandula angustifolia flower water, citrus aurantium amara flower water, benzoic acid, allantoin, niacinamide. Рекомендації: на очищену шкіру обличчя, шиї та зони декольте нанесіть кілька крапель сироватки. Розподіліть легкими рухами по масажних лініях. Засіб рекомендується використовувати щодня, вранці та ввечері. Можна застосовувати регулярно або курсом, у комплексі з кремом Ладжей та ампулами Лапі тільки для зовнішнього застосування. Форма випуску – 30 мл. Зберігання. Зберігати при температурі від 5 градусів Цельсія до 25 градусів Цельсія у сухому, недоступному для дітей місці.